Фізична культура як навчальний предмет передбачена в усіх класах загальноосвітньої школи. В умовах, коли освіта стає дедалі більш професійно орієнтованою, фізична культура поряд із іншими шкільними дисциплінами належить до обов'язкових предметів. Тож День фізичної культури і спорту, який щороку відзначається кожної другої суботи вересня, школярі теж вважають своїм святом.
Урок фізкультури найкращий. Це закріпилося за учнями всіх поколінь. Залежно від стану здоров'я після проведення щорічного поглибленого медичного огляду, учні розділяються на медичні групи основну і спеціальну для занять фізичною культурою. До основної входять практично здорові діти, а ті, що мають відхилення у стані здоров'я, належать до спеціальної медичної групи і навчаються за спеціальною програмою. Власне, тому можна бачити невелику кількість дітей на заняттях, яким є здоров'я дітей зараз у порівнянні з попередніми роками.
Гірше. Діти багато, в мене багато дітей на підготовчій групі. Поза 100 дітей на підготовчій групі. На спеціальній групі у нас є 14 дітей. Ніби так і не дуже так це багато вже. Зараз діти стали слабше, багато слабше.
Тобто покоління слабше.
Найперші уроки фізкультури розраховані на рух, на загальну і дихальну активність.
Яка ціль уроків фізкультури от у молодшій школі?
Ну, молодші початкові класи ми направляємо на ігри. Перший, другий клас, третій клас вже починаємо робити такі вправи, які стосуються, наприклад, легкої атлетики, це ми їх вчимо низького старту, ми вчимо метання м'ячика, влучити в ціль. Потім підтягується по програмі вже волейбол, баскетбол, вже направляємо на вивчення цих спортивних ігор на старші класи.
Як от діти ставляться до цього уроку, до цього предмету? Як люблять вони?
Ну, хочуть ходити, люблять. Я на перервах виходжу, вони підходять. Коли фізкультура, коли буде фізкультура, хочуть займатися.
Люблять, напевне, вас, вчителя.
Не знаю.
Думаю, що
Тренування проводяться тут, на цьому стадіоні проводжу тренування, теж з дітьми 6, 7, 8, 9 класів.
вашим любимим уроком у школі який був?
Фізкультура.
Одним із улюблених і цікавих предметів у школі для дітей є урок фізкультури. Зараз попитаємо, за що саме вони його люблять. Тобі подобається урок фізкультури?
Так.
А чим?
Ми біжимо і граємось.
Яка саме тобі гра подобається тут на уроках фізкультури?
Мені жабка і така, як там її, ну і бігати на хустинках, ну, щоб хустинку лапати.
Ми бігаємо, займаємось спортом.
Що тобі саме подобається, який вид спорту?
Футбол.
Я люблю фізкультуру за те, що там можна грати в футбол, баскетбол, різні ігри можна такі грати, рухливі, можна і різні ігри грати.
Ми займаємося спортом. Ми Ведемо здоровий спосіб життя і також здоров'я поліпшуємо собі. І нам весело на фізкультурі.
Заняття фізкультурою є основною умовою і невід'ємною частиною гармонійного, повноцінного і здорового способу життя. Любов Галько, Андрій Васків, новини телеканал РАІ.